Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео буде трошки мікс всього. Ось тут ми проводжаємо мою маму, вона поїхала в Україну, вже на Закарпатті. І також хотіла показати вам рецепт о, супу, який я в перший, перший раз готувала. Називається холодник, я в інтернеті пошукала. Так як в Іспанії вже жара, нам вже хочеться щось прохолодного, е, тому я вирішила цей суп спробувати. Ставимо п'ять яєць, не три, як я показую на відео, а п'ять яєць відварювати. Беремо каструлю, в якій буде наш супчик. Я взяла таку середню, невеличку. Потім потрібно на терці потерти десь чотири варені буряки. В Іспанії свіжих ти не знайдеш. Це завжди, до речі, такий момент, коли робиш борщ, то тільки з варених вже таких буряків. Тому що свіжих я навіть на базарі не бачила, не знаю, де вони їх продають. Всі вже далеко відварені. Їх, проте, їх треба потерти на великій терці, також півтора свіжого огірочка. Я почистила його від шкірки, тому що іспанські огірки, в них шкірка дуже товста така. Потім зелені. Чим більше зелені, тим краще. У мене багато не було, тому я використала те, що є. Так, я використала кріп і петрушку, але якщо вам подобається, також можна додати кінзу, наприклад, я думаю, воно і дасть такий цікавий смак. Е, також я зірвала декілька цибулинок у мене з города, ну десь штучок таких довгих, п'ять-шість, напевно. І дуже ось так е, дрібненько їх нарізаю. Я відклала трошечки, щоб в кінці прикрасити тарілку перед подачею, а все інше додала до супу. Ось так трошечки я їх залишила. Поки я це все готувала, мої яйка вже відварилися, тому я їх зараз охолону в, в, в лідяній воді і почищу, щоб також натерти на, те, на тій же самій терці. Як бачите, я її навіть не мила, тому що всі інгредієнти все одно там перемішуються. Тому натираємо чотири яйця з тих п'яти, що ми відварили. І ось, як бачите, майже все готово. Тут же залишилося тільки е, рідкі елементи додати. Додаємо одну чайну ложку цукру, одну столову ложку солі, ну це за смаком. Також додаємо десь одну чайну ложку е, оцет, потім пів літра кефіру. Ну, у мене було тільки пів літру, можливо, хтось там може літр додати або більше, я думаю, цим воно не зіпсується.
You knew the emotion
І також в кінці вже я додаю води.
Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me.
Так, ми збираємося в гості. Я накрутила волосся а, якимось таким, а, таку стрічку, яку я купила в Тему. І виходить досить непогано. Подивіться, це за декілька годин в мене так накрутилося.
Ну а зараз шматочок нашої подорожі декілька днів. Завжди шукаємо по дорозі ось цих биків. В Іспанії для них це асоціюється якби з канікулами, літом, з оцим всім, тому що завжди батьки відвозили з Мадриду там своїх дітей десь на, на пляж, то завжди були по дорозі ось ці бики, вони їх рахували і так далі. Дуже класні місця, ось подивіться, тут парк Пальмераль, ми до нього повернемося трошки пізніше. Дуже гарне місце, а спочатку ми поїдемо на Санта-Барбару. Це надзвичайно великий замок, який розташований в Аліканте. Дуже гарні види має, ось можете полюбуватися, там і пляж, і море, і город, і все є. Дуже гарно. Саме, самий замок величезний, тобто там можна ходити і ходити, там є музей, в який можна також зайти, там, ну, звичайно, там заплатити за вхід. Але все рівно, крім музею, там є на що подивитися, ти там гуляєш цими якби вуличками їхніми, там як ціле місто всередині цього замку. Дуже цікаво, мені подобається. Я там була десь п'ятнадцять років назад з моїми сестрами, це навіть більше, напевно, шістнадцять. Я ще мала була, якби пам'ятаю, але не все. Тому Едік там ні разу не був, і ми ще були з нашою подружкою Дашою. Вона теж ні разу не була. То ми вже сходили, подивитися трошечки, дуже цікаво. Різні там, бачите, всякі такі іспанські декорації, знайшли ось якусь машинку, навіть не знаємо, що це таке. В самому замку були навіть ось такі тунелі, схожі на метро. В кінці був ліфт, ми піднялися наверх, ще вище якби. І також подивитися на вид, дуже гарно. Е, також там були і лавочки, якісь там декорації, скульптури, пальми, дерева там росли, якби ніби такий міні-сад. Ось, бачите, там якби захисник такий замку. Ось цей. Він мені дуже сподобався. Все в квітах. Ну, насправді дуже гарно. Якщо ви будете в Аліканте, обов'язково завітайте, подивіться, сходіть. Я впевнена, воно вам дуже сподобається. Тут я намагалася озвучити відео, але був занадто сильний вітер, тому записую озвучку. Можете подивитися, наскільки він великий, цей замок. Дуже класно. Зараз я знімаю саме з нашої парковки, там десь посередині. До самого верха нам не можна було їхати, тому ми мали трошки підніматися. Потім ми пішли, поїли, звичайно, замовили меню дель дія і потім ось цей парк Пальмераль. Подивіться, яка краса, просто все в пальмах, квітках, різних деревах.
Дуже гарно, дуже цікаво. Там ще були такі, як озера мале, ну, штучні, звичайно ж. І в деяких навіть не було води, тому що іспанці їх вже якби економлять більше воду, ось як бачите, якось тут. Але все рівно гарно. А вже в інакших там, наприклад, було вода. Була вода. І, до речі, я навіть бачила, що в деяких е, місцях там навіть діти купалися, і не тільки діти. Я не знаю, чи це взагалі е, можна <laughs> таке робити, але вони там купалися. Трошки дивно для мене було, маючи море буквально там за триста метрів, то не знаю. Ось, подивіться, які пейзажі, ну дуже гарно, мені насправді дуже сподобалося. Потім ми ще поїхали в інший город, в інше місце, яке називається Ельче. І також там такий самий був парк Пальмераль, дуже гарно. Ходили також, ми, нам купили ось такі е, підкормлювачі для голубів. Вони, як правило, якщо ти зранку йдеш, то вони ще голодні, то можуть навіть з руки в тебе їсти. А тут вони вже наїлися, а ми ввечері були, вони вже не хотіли прямо з руки, але все рівно трошки погодували е, цих пташок. Ну а на наступний день ми поїхали на озера Салінас де Сан-Педро. Це мені дуже сильно нагадувало наше Солотвино. Такі ж солені озера, дуже сильна концентрація солі. Дуже, дуже класне місце. Насправді мені ну, нереально просто зайшло. Там були ось ці фламінго, ти тако купаєшся і в тому ж самому озері фламінго собі живуть, плавають, їдять. І коли ти йдеш, то на низу, якби там грязь, якою ти повинен обмазуватися, то вона аж гаряча. А зверху вода трохи холодніша, і тобі зразу циркуляція така крові гарна, що то капець. І там було дуже багато різних течій, там якби гаряча, холодна, ось тако ти там переходив, обмазувався грязю, то Едік ходив, там назбирав. Ми чекали півгодини, потім змивали. Це як скраб, ну дуже класно, мені сподобалося. Я би ще раз поїхала навіть, і з іншої, якби переходиш дорогу, і там зразу такий пляж. Там були медузи багато, ми аж злякалися, думаю, о, все, ну не можна купатися. Але дивимось, там всі купалися, ми запитали в рятівників, сказали взагалі не переживати. Вони якби такі дружелюбні, і вони нічим не, не шкідливі, нічого не роблять. То ми їх вже потім і там чухали, <laughs> і тако плавали з ними, і все нормально, вони насправді не жалили. Ну ось і закінчилися наші три дні на морі, і вже додому.
Ми вчора повернулися з моря. Хотіла показати, що в мене вже тут за новини. Подивіться тільки, як перчик в мене розрісся. І навіть в мене вже тут є перчичок такий досить великий. І тут ще робиться, тут один і тут один робиться. Ой, класно. Але це не гострий перчик, це нормальний перчик. А гострий виявився той, що я там посадила. Я цього навіть не знала. Такий сюрприз.
Ось це я вчора трошечки позабирала всі сухі, щоб вони далі собі росли. Ну, що в мене тут залишилося? Потрібно повід... повідбирати, тому що так воно не буде в мене квітнути. От, гарно. Мента тут розрослася. Ось це от кінза, мента, помідорки. От подивіться, які вже. Тут тато, тато був дивитися за, за хатою, та й з кицькою посидіти, і тут він посадив лимони. А, він десь там був в якійсь частині Іспанії, де, де багато лимонів, навіть не пам'ятаю, кажеться, в Малазі. І він привіз свіжих там лимончиків з дерева. Потім вони взяли просто ці е, щупка, посадили в землю і вони повсходили, ось подивіться. І зараз він каже, я тобі тут посаджу, який прийметься, то пересадиш у більший, а потім посадити як дерево. Який ні, ну то ні. То, як бачите, всі в мене прийнялися, тому, напевно, в мене буде багато лимонів, але як дерево я посаджу тільки одне. Так, йдемо далі. Що в мене тут з квітками? Біда з квітками. Ця щось, поки нас не було, все ж таки, напевно, висохла. Ось ця більш-менш, зараз я ось це пообрізаю. Ось, ось це аж тут. Тут, тут потрібно обрізати, ніколи не витягуйте тільки серединку, аж тут, тоді вони краще цвітуть. Ось це слів нема. І ось цей більш-менш добре себе почуває. Те ж саме потрібно зараз тільки пообрізувати. Так, показую город. Це мій кавун. Подивіться, потрошку йде. Помідорів куча. Тут вже десь, десь не подиви. Тут ось чері, тут чері, всюди чері, всюди чері, всюди помідорки. Потроху собі. Їх треба буде ще сильніше якось підв'язати, бо це якось дивно. Вони впираються в ту сітку. Потім огірки, оці ось, що мама тут була, то ці, то ці ось ці огірочки це українські, то мама їх поперев'язувала, попересадила. І ось ці чотири прийнялися, а тут ще були три, то вони щось не прийнялися. Так вийшло в них. Йдемо далі. Огірочки, подивіться, подивіться, подивіться. Цей вже майже можна їсти. Я вже не можу дочекатися. Там ще десь бачила, а ось ще ось цей, що вони вже ось-ось будуть. Ось цей прям, цей буде перший. Йдемо далі.
Кабачок. Ось тут він цвіте, багато цвітів має, але кабачка я поки що не бачила. Я думаю, що це ось це, але поки що немає. Ось це єдине. Коли кабачка як так, ще нема. Ось. Ігос, вони до сих пір ще не цей, нічого їм немає. А подивіться, чого ми не чекали, це те, що наш гранат повністю відпав і нема гранатів. Тобто він так сильно цвів, стільки було цвіту і пустоцвіту, що, в принципі, весь був пустоцвіт. Ми думали, що все-таки деякі зав'яжуться, але ні, цього року не буде. Нам там розказував один садовник, що цей, що таке буває, що один рік вони цвітуть, інший рік в них плоди. Тому чекаємо на наступний рік. Так, ось тут, ось тут знову ця роза виросла, треба обрізати, поки мене не було. Оці квіти майже-майже вже порозквітали. Ось це те ж саме треба пообрізати, і це треба пообрізати вже, бо він трошки від, від, відсвіло вже. Ось тут мої бегонії, подивіться, яка краса. Вони вже починають цвісти, ось це ще ні. Ну і тут мої дві цибульки. <clears throat> Так, йдемо далі. Поки нас не було, подивіться, скільки води випарилося. Так, наш лимон, оцей апельсин добре себе почуває. Це також, це агрус. Ось тут смородина червона також розрослася добре. Малина, подивіться, ніхто не чекав. А скільки малин тут новеньких. Дивіться. Я в шоці, але то гарно. Посадимо це все діло, от на наступний рік ось сюди, і хай собі буде. Подивіться на нашу сливу. Це просто капець. Вона просто падає в ноги. І ми так зрозуміли, що ці сливи, вони не, не темного кольору, а навпаки білого. Ну, якби схоже. Я дуже сподіваюся, що вони вже скоро будуть смачні, можна буде їсти. Тому що мені їх треба вже по-, пообдирати, мені аж шкода це дерево, воно вже бідне зав-, завалюється. Тато тут чим міг попідпирав, бо, бо воно все падає. Бідні, бідні гілочки. Так, тут мої чорнобривці. Подивіться, це ті, що вже самі насіялися, скажімо так. Я їх там чуть-чуть от посіяла. І вже почали цвісти. Отут вже будуть. Тут якась трава виросла. Отут також я понасіювала, ось вони вже нові повиростали. Там також.
Тут ще ні. Але явно, що я позбираю ці всі цвіти, на наступний рік я нічого купляти не буду, я собі просто це все понасаджую і буде в мене куча чорнобривців. Добре, що тако спробувала, і вони в мене всі добре прийнялися. Так, що в нас тут з полуничками? Я вчора дві вже зірвала, вони в нас тут достигають. Все рівно, цей найкращий сорт. Я вже чекаю, щоб він пустив вусики, щоб я його добре тако пороз, пороз, порозсаджувала. Подивіться, скільки, скільки ягодочок, і ми весь час з нього їмо. Тобто ось ці там щось дали ягідки, і все на цьому закінчилося. А, а ті якраз, ну, ось весь час. Весь час полунички. Ця щось було ніби як пропала, і тут знов пускає. Не знаю, щось таке. А я з цієї от хочу вуса, тому що це насправді, ну, дуже-дуже смачний сорт. Ай, що сказати. А трошки краще себе почуває моя фасолька. Ось тут є декілька фасолиночок. Ось таке. Так, що ще, що ще? Вчора ми приїхали такі уставші, то Едік тільки встиг полити, я приготувати поїсти. І все, сьогодні йду розбиратися з речами, зі всім. Дивіться, яка краса. Ось ця щось в мене почала сохнути, і мені це не подобається. Я не знаю, що це таке. Чи це нормально, бо вона багато цвіла, чи що. Коротше. Так. Тут в мене мій крижанчик. Ай, йому ще трохи. Так. Тут не дивіться, тут для викиду, як завжди в мене. А тут в нас були рози, ми їх забрали. Подивіться, все рівно вийшла краса, все рівно розцвіла. Вона така. От. Тут мама мені напарувала, що це я маю полити цей. Полити огірки, помідори, це настій з шкарлубиних яїць. Він постояв десь там уже деякий час. І можна буде. Ось ця вже добре тако відновилася. Тут мушкатлики, як бачите, я всі ці старі е, цвіти я, відрив, я відрізую, а нові залишаю. Так, ось тут, бачите, так гарніше виглядає, коли ти все сухе забираєш, тут знову буде. Ось так от. І ця також так розрослася. І скоро буде цвісти. Так, а що ще? Ще виноград. Ось такий. Наливається потрошечку. Але тут якби два сорти, ось цей і ось цей, то на цьому майже немає винограда. А цей набагато такий рясніший.
Ну ось і все. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного. Па-па-па-па!